Ми тепер не фінансуємо швидку допомогу. Швидка допомога фінансується з обласного бюджету. Обласною радою в 2012 році створений обласний центр по наданню екстреної невідкладної медичної допомоги. І фактично всі наші співробітники, які працювали в швидкій допомозі, перейшли на роботу вже в новий створений обласний центр швидкої допомоги. Це значно покращує якість і швидкість надання медичної допомоги. Тепер скасовується таке поняття, як там фінансування, скажімо так, ну, тобто машина з одного району не могла переїхати в сусідній село надати допомогу, тому що вона не отримала на це фінансування. Тепер межі роботи швидкої допомоги – це вся область. І фактично швидка допомога із Глибочиці не повинна їхати тепер через все місто, наприклад, для того, щоб надати допомогу в протилежному, через все місто в протилежному селі невідкладну допомогу. Цю допомогу надасть найближча машина, яка є ну, поруч з місцем події. Всі швидкі допомоги облаштовані GPS-навігаторами, які там, ну, фактично в стадії закуплення, і якість однозначно покращиться.